Друзі, привіт! Ви на каналі Slavka Boltik та з вами я, В'ячеслав Серебряков, експерт з покупки автомобілів з ринку США та Китаю. Але якщо вам хочеться класний собі позашляховик, то не обов'язково його обирати на ринку США, бо на ринку США, на жаль, прадиків нема, там є Toyota фор раннер. Але що це за такий народний улюбленець і чому ми тут, в полях, на ралікросовій трасі, вон бачите, вже накатана колія, бо ми вже тут каталися. Для нього це взагалі не перешкода. Тож на цій машині можна їздити без питань. Не в останню чергу, дякуючи дуже длінноходній підвісці, сімнадцятим дискам на двісті шістдесят п'ять на шістдесят п'ятому профілі, шикарній трансмісії на повному приводі, яка ділить, е, крутячий момент від двигуна, е, сорок на шістдесят, тобто шістдесят відсотків тяги йде на задню вісь. Ну і що ми маємо? Це рама, це дійсно серйозний позашляховик, у якого об'єм багажника там за шістсот літрів. Як бачите, у нас дійсно газовий балон, ну а як інакше, бо у нас чотирилітровий двигун два джі ер еф е, і це нам дає двісті п'ятдесят кінських сил і десь триста вісімдесят номів тягла. І цього достатньо більш ніж, бо у ці горки, які ми тут зараз їздили, машина їде, навіть не потребує вмикаючи, вмикати, е, понижений ряд. Бо якщо ви дивились моє відео, а ви ж не дивились, я його так і не зробив. Перед війною я тут катався на автомобілі Pajero з трилітровим двигуном. І там, щоб заїхати на оцю горку, мені треба було увімкнути понижаючий ряд. Тут цього робити взагалі не треба, бо потужності вистачає. Але така можливість у нас є. В нас арабська версія, як бачите, у нас шикарно перешитий салон. Колись він тут був світлий, ну і такий маркий. А тепер у нас шкіра, алькантара такого чудового коричневого кольору. Місця тут просто вдосталь. Як бачите, сам за собою я сиджу без всяких проблем. Тут можна ногу на ногу закидувати. У мене є підлокітник, є підстаканники, як бачите. Для повного лакшері не вистачає лише люку, але в деяких комплектаціях він міг бути. У нас є задній клімат, він особистий, зі своєю, е, швидкістю, температурою та задній, повністю повноцінний окремий задній кондиціонер. Вентиляція є, виходи тут. Ну і в принципі тут втрьох їхати нема питань. Дуже зручна машина, всі склопідйомники у нас автоматичний режим мають. Що ми маємо попереду? Ну, попереду теж у нас шикарне капітанське крісло. Це, мабуть, одне із найзручніших сидінь Toyota, в яких я сидів. Мені дуже подобається. Дуже багато місця.
Ну, така машина для великих людей. Вона не про трасу, але можна їхати і по трасі дуже впевнено. Зараз ми покатаємось. Ну і тут величезний бокс, підлокітник. Ось така у нас приборочка. Два звичайних колодці. У нас, як бачите, механіка п'ятиступенева, але могла бути ще й шестиступенева механіка. У нас є понижаючий ряд передач. І коли ми його вмикаємо, в нас вмикається ще й ем, блокування центрального диференціалу. А була машина ще на комплектацію, в якій була кнопочка, в якій вмикався а, блокування заднього диференціалу, та взагалі проїжджає майже будь-де. Тож, дійсно класний позашляховик. Великий, класний, зручний. Якщо хочете собі Прадо, то, друзі, посилання в описі, ця машина продається. Якщо шукали собі класний Прадик, то не треба шукати багато, просто дзвоніть, беріть на тест-драйв та обов'язково забирайте саме цю машину. Що могло бути під капотом? Давайте подивимось. Там взагалі-то не такий багатий вибір був, як у якихось там німців. Але два найпоширеніших двигуни, які можуть бути в нашій країні, це ну, два джі ар еф і, як у нас. Бачите, це чотири літра двісті п'ятдесят кінських сил. Дуже надійна техніка. Звісно, вони майже всі на газу. І майже такий самий надійний, але зовсім не такий потужний, був двигун два і сім. Він був у двох версіях. До дві тисячі п'ятого року це була версія на сто п'ятдесят кінських сил. І після дві тисячі п'ятого пішла версія на сто шістдесят, там щось три чи сто шістдесят шість, щось таке. І та, і та не їде взагалі, дохла, жере більше, ніж ця, але дуже надійна. Нічого з ними не трапляється. Якщо ви хочете собі не е, щось таке нескучне, і щоб воно щось там треба було робити, ну як у німців, розумієте, як там у Volkswagen, у бі ем дабл ю, то беріть собі дизельний Прадик, трилітровий був такий, і там могли бути якісь питання. Він турбований, непоганий, але питання по ньому все ж інколи, інколи бувають. Десь так, друзі, тож не знаю, що тут ще розповідати, треба їхати. В дорозі ця машина просто кайфова, тож поїдемо покатаємось. Ну і подивимось, як воно їде по трасі.
Ты что, все повключал?
Пониженную включим. Да, я думаю, на пониженной будет лучше. На второй. Горка стрёмная, капец. Вроде едет, хоть не шует гоночно. У меня такое ощущение, что и пониженная не нужна.
М?
Ему и пониженная была не нужна.
Ямки. Трасса ралли-кросс. Но ралли-кроссовой техники у нас нету. Есть Прадик. Что ты на второй заезжал, да, говоришь? Вот канава была, погоди.
Да, это машина еще не помяться.
Ну да, на второй без пониженной. И вообще все равно. Так, первая передача. Четырехлитровый Прадик. Механика. Едем в горку. Толпа в салоне. В машине все равно.
То можно было бы и вторую подкинуть.
Я не могу одновременно <laughs> снимать и подкидывать.
Так сыпуху выжимай.
А я буду.
А у меня полуавтомат, да, сцепление я, а это...
Робот получается.
Ну да. Робот Дмитрий, переключите на вторую. <laughs> Да нет, наверное, лучше на первой мы поедем. Горка стрёмная.
Горка скользкая, кстати, да, видно чуть-чуть. Чуть-чуть он под это.
Трындец. Если там было только небо, то тут небо вообще не видно, только земля.
Что про нее расскажем? Раз у нас уже получилось покататься.
Там, получается, он торчит что-то, видишь?
Место обитания. Где?
Да вот.
Ага, железяка торчит. Ага, да, железяка торчит. На видео будет не видно далеко. Но это как раз где-то вот там вот и трасса эта для джипов. Она где-то в стороне, я помню. Ну да. И тогда тут на паджерике катался. Ну да, торчит. Да, я помню, вот это вот сюда куда-то переезжал, и там где-то был подъем. Ой, колесо в арку спряталось. Это называется low style или stance, как оно там еще называется. Тут можно рассмотреть детали подвески. Ну а с той стороны, по идее, красивее все. Потому что на самом деле мы чуть-чуть не в горизонте. Вот так вот у нас стоит прадик. <laughs> Тут такой высокий бугорок. Но, в принципе, он туда заезжает. Яма нам не нужна, когда у нас такая машина, видите? Все, в принципе, нормас и так видно. Но с этой стороны красиво. Подвеска вывесилась. Сюда вот мы не захотели заезжать, а чуть дальше оно заехало. Прикольно. Що, друзі, навіть такий дуже-дуже безопасному такому танку, як Прадик, обов'язково паском безпеки пристебніться. Це те, що збереже ваше життя. А ми поїдемо ще трохи покатаємося. Бачите, які пейзажі у нас тут красиво. Перша передача, механіка. Хоча не обов'язково їхати на першій. Можемо увімкнути другу. І воно має витащити. Е, не витащить? Е, маловато обертів, мабуть. Чи витащить? Мабуть, не витащить. Наверное, Fusion я б так не смог. <laughs>
Они на Пассате тоже.
Да. Я думаю, даже на флексе бы не получилось. Причем даже на полноприводном. Где-нибудь бы чиркнул. Тут то, то, только такая техника.
Что я просто в колхозе.
От я, як місцевий житель, не зовсім розумію, нащо мені купувати таку собі автомобіль. Але кожного разу, коли я саджусь за щось подібне, за кермо, мені дуже хочеться, щоб у мене теж таке було. Не знаю на що, але прикольно. От якщо б це ще автомат був, то б взагалі ідеально було. Ну, на механіці теж непогано. До речі, незважаючи на те, що машина у нас рамна, вона непогано рулиться. Я це відмітив ще колись минулого разу, коли я катався на цій машині. Але й зараз можу вам це підтвердити. Дійсно непогано рулиться. Ну, тобто, коли машина рамна, ти очікуєш, що щось буде не так. Щось воно там буде собі валитись, кренитись там, ну щось, ну ти очікуєш такого. Але тут такого нема. Ну, тобто, ну, порівняючи дійсно з якимось там легковичком, то є, але ну, я катався на, а, я катався на автомобілі Mitsubishi Pajero, який має несучу силову структуру, тобто не має рами, і його хитало навіть більше. Може, це така в мене машина там мені дісталася, так, така версія, але ну, це факт. Ця машина їде без жодних питань по трасі. Як бачите, взагалі ніяких питань у нас нема. До шумоізоляції теж небагато питань. Звісно, треба розуміти, що це Toyota, що це рамна Toyota, дуже величезна, і ми не дуже а, так повільно їдемо, але їде машина непогано. Так, у неї є крени, ну, як без них не можна, бо машина дуже висока та важка, дві тонни важить. Але якихось там проблем з кермуванням взагалі ніяких. Їде собі і їде. Дуже прикольно, мені подобається. Навіть на зимовій резині, навіть в такі дуже доволі круті повороти ми вписуємось, ніяких питань. Тож, якщо хочеться Прадик, не маю чого вас відговорювати. Дійсно класна тачка. Але якщо ви хочете собі Прадик і не шукати довго, а просто купити, то, друзі, ця машина теж продається. В описі під цим відео ви можете побачити об'яву. Забирайте та насолоджуйтесь. Гарна машинка. Мені сподобалось, тож я думаю, вам теж сподобається. Ну а я бажаю вам всім успіхів. До нових зустрічей в ефірі. Бувайте. Пока.
Тут даже клімат работает.